Понятно.
Так, дітки, зараз у нас з вами урок української мови. Працювати будемо у зошитах в косу лінію. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити усе про речення. Тема нашого уроку «Складаю речення». Підніміть руки, хто вміє складати речення?
Я.
Я
Майже всі дітки, ви навчилися усно складати і ще й записувати речення. Зараз давайте пригадаємо з вами усе, що ми, що ви знаєте про речення. І так, увага! Слухаємо питання і закінчуємо. Що виражають речення?
закінчую думку.
Дякую, Ярослав. Які речення ви знаєте? Які речення бувають за метою?
Розповідні питання спонукальні.
Дякую, Дениско. А ще речення за інтонацією бувають окличні і неокличні.
Неокличні.
Які розділові знаки можуть стояти в кінці речень?
Е, знак, о- знак оклику, знак питання.
Ігор. Ігор, будь ласка, які розділові знаки можуть стояти в кінці речень?
Єгор.
Крапка, знак питання або знак оклику.
Молодчинка, продовжуємо далі. Що утворюють головні слова в реченнях? Основу, основу речення. Головні слова, дітки, це основа речення будь-якого. Зараз послухайте і відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Що це таке?
Ой, в- в- весна.
Молодець, Дениско, це весна. Звичайно, це весна. Ярослав, а що таке весна?
Весна пора року.
Пора року, так, дійсно. Зараз яка пора року?
Весна.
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 Якраз у самому розпалі. Весна йде, розкидає по землі перші квіти. А які весняні перші квіти ви знаєте, Аліна?
Підсніжники певні.
Так, ще які квіти весняні?
Кульбабки.
Кульбабки, ще які весняні квіти?
Тюльпани. Тюльпани.
Тюльпани, нарциси, мати й мачуха. Так, сон трава, крокуси. Усі ці квіти, діти, занесені до Червоної книги України. Їх не можна зривати, не можна викопувати. Їх можна тільки розмножувати у себе в садочках. Протягом уроку ми спробуємо сьогодні зібрати букет із весняних квітів, що подарує нам весна за виконані завдання. Зараз перегляньте відео «Первоцвіти України». Подивіться і послухайте уважно.
Ще не встигає стопитися останній сніг, як розпускаються крокуси. Саме так вони виглядають. Найперша квітка, що зацвітає навесні, це пролісок. Проліска дволиста. Теж занесені до Червоної книги.
Есть така фіолет.
Пізнали цю квітку? Підсніжник випускає перші листочки.
Нет.
Діти, можна витоптувати квіти весняні?
Ні.
Ні. І викопувати також, якщо ви йдете на прогулянку до лісу або в парк. Так. І давайте зараз скажемо. Ми зберемо, ми, квітка тюльпан з'явилася дійсно.
Весна тюльпан.
Складемо зараз з вами асоціативний кущ, який називається весна. Що таке весна? Це першоцвіти, це бруньки.
Пори року.
Бруньки.
Це що?
Сонце.
Сонце, звичайно, яке з кожним днем все тепліше гріє.
Сонце.
Це хто? Пта?
Пташки.
Ні.
Птахи, які повертаються, вербові котики, травичка, яка зеленіє, і перші квіти. Так, зараз ми з- е, в букет додамо квітку нарцис. Але спочатку, для того, щоб отримати цю квітку, ми повинні прочитати речення у правильній послідовності. Подивіться, скільки речень з'явилося? Ну, подивіться на екран. Ярослав, Сергій, Дениско, скільки?
Чотири.
Чотири речення з'явилося. Подивіться уважно і знайдіть перше речення.
Чотири.
Грає промінцем сонце.
Грає сонце промінцями. Наступне.
Грає сонце.
І співають
Білий сніг стає.
Білий сніг стає струмками.
білий сніг стає.
І співають
С.
І співаючи струмки, шлях знаходять до,
Грає.
до ріки.
Ріки.
до ріки.
Ріки.
Так, прочитаємо зараз разом. Єгор починає читати.
Тає білий.
Грає сонце промінцями.
Далі Вероніка Тімакіна.
Білий сніг.
Білий е, сніг стає е, струмками.
Далі продовжує, будь ласка, Андрій Кудрьов. Андрій, я слухаю. Вероніка Воднєва, Павло, Денис. І співаючі струмки всі разом закінчуємо.
І співає шлях до дальше до ріки.
Шлях знаходять до ріки.
Шлях заходить до ріки.
Так, і нарцис ми з вами вже зібрали квітку. А тепер записуємо в зошиті число двадцять четверте квітня. Класна робота. Прописуємо за зразком буквосполучення. Яке слово одержиться?
Весна.
Весна.
Так, весна, дійсно. Записуємо двадцять четверте квітня, класна робота, старанно, каліграфічно і охайно.
Це я взяв зошит, я буду записувати.
Ну, да.
Взяв ручку.
Спиночки рівненькі, слідкуємо за своєю поставою. Ілля, вирівняй спину, ліктики лежать на столі, ручку тримаємо трьома пальчиками.
Ручку і ручку.
Так. Наступне завдання: ви повинні продовжити речення. Що ж таке весна? Складіть речення зі словом весна.
Вес- в- дуже, в нас дуже чудово.
Можна я?
Аліна руку підняла, я бачу. Аліночка, будь ласка.
Весна тепла пора року.
Весна – чудова пора року. Так, Вероніка, слухаємо тебе.
О, весною пішов сніг.
Весною пішов сніг. Може таке бути, якщо це весна рання, да?
Можна я ще одне слово?
Так.
У нас навіть на початку квітня був сніг у цьому році, пригадуєте? Так.
Ага.
Так.
Е, роз-
Можна сказати, що весна – це моя улюблена пора року.
весною розцвітали куча квітів.
Весною зацвітає безліч. Аліна, не куча, а безліч квітів. Так, дописуємо. Хто написав, сідає рівненько, може ручки свої помасувати за допомогою олівця.
Я все.
Молодець, Єгор. І всі останні, хто справився.
Ваня, так яке ж слово в нас одержиться із букв, які ми записали?
Я все написав.
Ваня, яке слово одержиться?
Я теж. Весна
Весна, правильно. Ваня, а що таке весна?
це е, Пори, пори року.
Це пора року. Так, діти, у нас дуже багато цікавих завдань. Давайте веселіше прокидайтеся. Наступна квітка, яку тримає, хто це тримає в руці?
Е, читали.
Треба... Ой, читалочка.
Паличка. Ця квітка називається. А хто впізнав її? Хто може сказати, як вона називається?
Я не знаю.
Я лаванда, наверное.
А нет.
Гіа.
Кіра.
У вас навіть на екрані є підказка, хто дуже уважний.
Я це, я це, я.
Гіацинт. Ця квітка називається гіацинт.
Нет.
Зараз і її ми поставимо до себе у вазу. Прочитайте вірш і розкажіть читалочці, який недолік у ньому є.
Можна я?
Нам потрібно буде виправити цей недолік. Починає читати Ярослав.
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому? А чому так, то так буває? Сонце його пригріває.
І ще раз читає Вероніка Тімакіна.
Можна я?
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому т- то так буває? Сонце його пригріває.
Так, так який же недолік ви помітили, дітки?
Що весна настала?
Чого не вистачає в реченнях?
Що з
А, в реченні не вистачає знаків в припинанні.
В кінці речень не вистачає знаків. Давайте зараз з вами розставимо знак і зберемо квітку гіацинту свій букетик. Що з весною настає?
Я, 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 я.
Який ставитимо знак, Єгор?
Сніг у полі розтає.
Знак питання.
Молодчинка, знак питання, подивіться.
Питання.
Єгор правильно сказав.
Сніг у полі, р- сніг у полі розтає.
І ми ставимо знак питання. Сніг у полі розтає. Який треба знак поставити?
Крапка, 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 крапка.
Крапочка, вірно. А чому то так буває? Який знак поставимо?
Знак питання, знак питання.
Знак питання, знак питання.
Знак питання.
Сонце його пригріває.
Знак оклику.
Знак оклику.
Крапочку, ставимо крапочку тут.
Сонце його при.
Вірно, молодці, дітки, і гіацинт ми з вами зібрали. Скажіть, будь ласка, як називаються речення, в кінці яких стоїть знак питання?
Весна.
Е, Питання.
Так.
Питання.
Питальні.
Питальні. А якщо стоїть крапочка, які можуть бути речення?
Питальні.
Крапка, якщо крапка стоїть, то можуть бути спонукальні або е, цей
Крапка, якщо стоїть, то
Роз...
або розповідні.
Розповідні. А у нашому випадку які це речення? Сніг у полі розтає, сонце його пригріває.
Е, с- А в нашому
Це які речення? Роз...
розповідне.
Розповідні. Так, добре.
І зараз ми давайте запишемо розповідні речення.
У полі.
Дітки, беремо ручку, записуємо з нового рядочка розповідні речення і підкреслимо у реченнях головні слова. І так, знаходимо головні слова у реченні «Сніг у полі розтає». Які головні слова? Хто вже знайшов? Що?
Сніг.
Правильно, нарешті Павло вмикнув звук. Сніг. А сніг що робить?
Ось то є.
Розтає.
Розтає. Які ви молодці. Дітки, записуємо речення і підкреслюємо головні слова. Єгор, як пишеться перше слово в реченні?
З великої букви.
Молодчинка. Мені дуже подобається, коли в тебе включений звук і коли ти працюєш. Так, друге розповідне речення прочитає, будь ласка, Ілля.
А й записувати?
А як же, Ярослав, ми записуємо ці два речення. Ілля, слухаємо тебе.
Сніг у полі розтає, сонце його пригріває.
Друге речення – сонце його пригріває. Які головні слова в цьому реченні, дітки? Що?
Ем, сонце, сонце, сонце.
Що, сонце, правильно, Веронічка.
Пригріває, пригріває, пригріває.
А сонце що робить? Пригріває. Так, підкреслюємо головні слова.
Я записала.
Молодці. Отже, які це речення за метою висловлювання? Розповідні, питальні чи спонукальні?
Е, розповідні.
Розповідні, а за інтонацією окличні чи неокличні?
Це не оклично.
Неокличні. Якби були окличні, у нас би стояв який знак, Дениско?
Оклику.
Знак оклику, звичайно. Хто написав, сідає рівненько, щоб я бачила. А ми ж з вами продовжуємо збирати букет весняних квітів. Записали речення?
Я все, я все.
Так.
Так, я
Молодці.
Альона Миколаївна, когда у нас
написав.
Перше слово, Павло, з якої букви пишемо?
каникулы? А з великої.
З великої. Слова в реченні як пишемо? Окремо,
Окремо, одне від одного.
одне від одного. І в кінці речення які знаки ми поставили в кінці двох речень, Ярослав?
В кінці двох речень е, крап.
Ну, які щойно записали.
А я вже це написав.
Крап.
Крапочки, так, дійсно. Продовжуємо з вами далі. Наступне цікаве завдання. Квітка мускарі. Допоможи родзинці поширити подане речення за зразком. І так, квіта, квітка мускарі, бачите, як виглядає? Схожа на гіацинт, але вона ні, ме- менша.
Так, Альона Миколаївна,
Да, Павло, швиденько.
а коли у нас канікули?
Влітку у вас канікули розпочнуть.
п'ятого травня.
Через місяць, через місяць і один тиждень.
Можна я?
І так, Вероніка, читаєш речення.
А можна я? Птахи повертаються, і я знаю, як його е, удлинити.
Поширити, будь ласка.
Птахи повертаються з теплих країв.
Моя розумничка. Дивіться, який зразок у нас є. Марійка малює. Маленька Марійка малює. І найдовше маленька Марійка малює квіти. А тепер птахи повертаються, ми з вами будемо його поширювати. Птахи повертаються. Які птахи?
Е, перелітні.
Пере... Перелітні птахи повертаються. І як його зробити найдовшим, Вероніка?
Перелітні птахи повертаються з вирію.
Поширили ми з вами речення?
Так.
Так.
Так, і зібрали ще квітку мускарі. А зараз піднімаємося на веселу руханку.
З любов'ю до дітей. Цюці кольорові, до руханьки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Трішечки відпочили і продовжуємо далі виконувати цікаві завдання. Так, дітки, квітка мускарі. Вправа наступна. Допоможи гаджикові скласти речення з поданих слів. Спочатку вибери слова, а потім пошир речення з іншими словами. І так, читає слова Єгор, будь ласка, із яких ми будемо складати речення.
Весна зеленим землю килимом вкриває.
Можна я?
Складіть речення із цих слів.
Можна я?
А крім Вероніки, що у нас ніхто не хоче придумати?
Я, я, я.
Ну, давай, Єгор.
Вкриває землю. Млю весна.
Спочатку яка пора року?
Весна.
Весна вкриває
Весна. Вкриває землю зеленим килимом.
килимом. Молодець, Єгор. Подивись, який ти розумничок, коли ти пра- хочеш працювати. Вероніка, повтори, будь ласочка.
Хочу запитати.
Весна вкриває землю зеле- зеленим килимом.
Дітки, правильно ми побудували речення?
Хочу запитати.
Діти, правильно побудували?
Так.
Звичайно. Єгор, назви головні слова в цьому реченні. Що?
Можна я?
Весна.
А що робить Вероніка?
Вкриває.
Вкриває. Молодці. Єгор, що ти хотів запитати?
Я хочу. А я де з нас буде сьогодні?
Ні, у нас було два уроки математики. Я ж вам сказала про це, Єгорчик.
А.
Так, весна вкриває землю зеленим килимом. Головні слова «весна вкриває». А тепер скажіть, будь ласка, яке це речення? Питальне, розповідне чи спонукальне?
Відповідне.
Розповідне. Дениско молодець. А окличне чи не окличне?
А не окличне.
Неокличне. Добре. Дітки, наступне завдання. Увага на екран. Вправа шоста. Це ваша домашня вправа. Зараз ви повинні бути дуже уважними, щоб правильно її виконати і правильно записати. Пошир виділені речення запитаннями, поданими в дужках. Можеш узяти слова з довідки. Подивіться уважно, у довідці у вас є які слова, прочитає Дениско?
Земля,
Земля,
Земля, трава, перші дерева.
трава, перш.
перші дерева. Аліночка, якщо я когось прошу, я тебе дуже хочу попросити, не треба перебивати. Я попросила, Дениско читає. Денис читає, а ти читаєш разом з ним. Ну не перебивайте своїх однокласників, будь ласка, це невиховано. І так, усі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибиратися. Струмки вмивали що?
Струмки вмивали землю.
Землю, правильно, Вероніка. Земля вкривалася чим?
Е,
Е,
Трава, трава, трава.
Траву.
ра,
Травою.
Травою. Ми правильно поєднуємо травою.
Травою. Травою.
Зацвітали які?
Перш.
Перші.
Перші квіти.
І
Набрякали бруньки на чому?
на дерева.
На дереві.
На деревах. Які молодці!
На деревах.
І ми отримали з вами квітку рябчик.
дерева.
Усі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибратися. І ще раз читає перше речення Єгор жовтим кольором. Струмки
Думки вмивали, що
Ну, питання не треба говорити. Щ- Струмки вмивали що, Єгор?
землю.
Землю. Наступне речення Аліна читає. Земля
Земля
вкривалася чим?
викривалася чим? Травою.
Травою.
Травою. Далі читає Ярослав. Зацвітали
Можна я?
Писали.
Можна я?
які квіти?
Перші
Перші, перші.
Перші квіти. І Вероніка закінчує.
Квіти набрякали бруньки. На чому? На дереві.
На дере...
На деревах.
На деревах, тому що бруньки набрякають не на одному дереві. А тепер давайте прочитаємо, які речення ви повинні списати. Дітки, ви повинні списати речення, які записані, подивіться, жовтим кольором. Тобто речення другого абзацу. Давайте я вам зараз обведу їх, щоб ви дуже добре побачили. Саме ось ці речення ви будете списувати в домашній роботі. Але списувати без питань. Домовилися?
Так.
Так.
Так, і зараз Дениско почне нам читати речення, які ви повинні записати в домашній роботі. Перше речення читає Денис.
Струмки вмивають землю.
Струмки вмивали землю. Друге речення читає, будь ласка, Вероніка.
А, земля вкрилася травою.
Так. Третє речення читає, будь ласка, Єгор. Зацвітали, Єгорчик, читай.
стали так.
Зацве... Цві...
Зацвітали
Зацвітали перші квіти, набрякали буньки, бруньки на деревах.
бруньки на деревах. Так, чудово. Єгор прочитав і останнє речення, яке ви запишете. Дітки, вам усім зрозуміло домашнє завдання?
Так.
Так, зрозуміло. А тепер подивіться, який гарний букет ми з вами зібрали. Подивіться, який весняний букет. А хто пам'ятає, які квіти нам подарувала весна? Рябчики, гіацинти, тюльпани, нар...
Тюльпани, тюльпани, тюльпани. Тюльпани, нарциси.
нарциси. Так, дійсно. А що ви робили, щоб цей букет зібрати? Виконували завдання.
Завдання. Завдання.
Виконували завдання. Зараз подивіться на малюнок. Розгляньте малюнок. Як ви думаєте, що мама забороняє робити дитині?
Зривати землю.
Е, вона с- е, запрещає е,
Брати сніг.
рвати травичку, наверне.
Перевати
Рвати травичку чи що це таке?
Брати сніг.
Рвати травичку.
То травичка?
Набрати, набрати сніг.
Альона Миколаївна, я хочу сказати.
Рвати
Давай, Ілля, говори.
Набрати.
Вона йому забороняє рвати квіти.
Звичайно, мама забороняє дитині рвати квіти. У вас подивіться, що говорить мама. Ні, ні. А чому квіти рвати не можна? Тому що це краса, яка милує наше око. І давайте зараз наостанок прочитаємо вірш про ваших друзів, про квіти.
Можна я дуже?
Починає читати Аліна.
Дуже квіти бер... бережіть. Дуже квіти бережіть і ніколи їх не рвіть.
Бо чарівної краси не побачим я і ти.
Чарівні краси
Хай вони ростуть у лузі, бо всі квіти разом.
наші друзі.
Наші друзі.
Бо всі квіти наші друзі. Дітки, можна зривати квіти?
Ні.
Ні.
Ні, не можна. Їх не можна зривати, їх не можна викопувати. Ми повинні милуватися квітами, радіти, тому що коли ми бачимо, дивимося на прекрасне, а квіти – це чудове і прекрасне, у нас настрій піднімається. Квіти милують око. І ми не можемо сказати, які квіти найкращі, тому що кожна квітка по-своєму красива. Я вам бажаю гарного продовження дня, я вам бажаю досягти успіхів на уроці інформатики сьогодні.
А який зараз буде урок?
А оскільки у вас почнеться урок інформатики?
тринадцять десять.
О дванадцятій десять.
Дванадцять десять.
Зараз ви відпочиваєте, підключаєтесь на урок інформатики, гарно працюєте, потім обідаєте смачно, виконуєте завдання і, приєдн...
А скинете силу? А.
і я вам в- чекаю ваших робіт на перевірку. Домовилися?
Так, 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 так.
Так. І обов'язково почитайте. Ілля, що ти хотів запитати?
Альона Миколаївна, завтра з вами буде урок?
Обов'язково. Обов'язково.
Всегда урок на да.
Я вам все напишу. Сергійко, досить бубоніть. Ти як дід старий, постійно бубониш. Завжди чимось незадоволений.
Сергій дід старий.
Так, все, дітки, до побачення, до зустрічі завтра.